Ну, насправді, дійсно, це, м'яко кажучи, така неоднозначна дія американської адміністрації, якщо не сказати більше. Так, це розмивання санкційної політики, власне, і американської в тому числі. Але зрозуміло, чому це відбувається. Це, ну, якщо залишити так трохи осторонь намагання Орбана отримати підтримку на, для, на, в своєму виборчому процесі, а він її отримав. Але йому за це тут, в принципі, він за це і розплачується абсолютно конкретно, да, тобто заява ж є про те, що е, для угорської атомної електростанції ПАКШ будуть закуповуватися саме американське ядерне паливо, е, хоча будує Росатом, да, то теж достатньо показово, то, в принципі, да, він отримав ось цю підтримку у виборчому процесі від Трампа. Трампу воно, в принципі, нічого не коштувало, тим більше, що він, так би мовити, Орбан є ідеологічно спорідненим, весь час про це сам волає. Але те, що це розмиває і санкційну політику певним чином, я б не став говорити, що аж там аж надто драматично, бо ми все ж таки бачимо тут і певну і принциповість у Сполучених Штатів, що неможливість, да, там, продати ось ці активи е, зараз на Заході, перекласти в іншу кишеню, як це було з Гунвором, е, і е, от, який хотів придбати ці нафтові активи, е, а це Гунвор, це е, Тимченківська е, контора. То, хоча подивимось, що буде двадцять першого, коли санкції мають запрацювати. Але е, Трамп в такий спосіб скоріше не стільки тут е, думає про розмивання санкційної політики, скільки про е, розбивання єдності Європи. Бо єдина політика Європейського Союзу, вона е, для е, С Ш А є, ну, достатньо незручною тут в плані і формування власних можливостей безпеки, коли раніше С Ш А були єдиним гарантом безпеки Європи, і в плані єдиного протистояння щодо тарифного тиску. А тут, коли ось в такий спосіб ми бачимо Німеччині, да, там, Німеччині відмовляють в, да, там, в, що, в тому, щоб вважати ці активи російські вже німецькими і, відповідно, там не накладати на них санкції, а Угорщині ні. Коли от відбувається весь цей такий розділяй володарюй, то, в принципі, так зрозуміло, що це воно, ну, ніяк не додає стабільності у світі, от, в такий спосіб, як на мене.
Далі будемо вам розповідати безпосередньо про ті події, які відбуваються на території країни-агресорки Російської Федерації.
А, Білгород і не лише Білгород отримав а, таку, знаєте, кару небесну або, скажімо так, бумеранг е, загалом за ті удари, які вони завдають по Україні. Так от, Білгород знову частково був в блекауті після ракетних прильотів по ТЕЦ. Як повідомляють роспабліки, при ракетному ударі було пошкоджено газотурбінні установки на ТЕЦ «Луч». Раніше було знищено турбіни на Білгородській ТЕЦ, і «Луч» залишалася єдиною в місті, що продовжувала працювати. Попередньо без світла наразі біля двадцяти тисяч жителів. Більше, ще більше, <laughs> дописують у медіапросторі. Тому бачите, що своєрідний бумеранг є, і цей бумеранг, в принципі, створюють чи то відомі, чи то невідомі БПЛА. На Курщині схожа ж ситуація. Курінєва, місцева підстанція також накрилась. І ось зараз ми можемо побачити, як це все відбувалося. Про це повідомив у себе в телеграм-каналі включно речник Української добровольчої армії Сергій Братчук і оприлюднив відповідні відео. Трішечки, знаєте, потішить нас ці новини, але не забуваємо про ті події, які відбуваються на території нашої держави. Це все бумеранг, який повертається окупантам на їх же територію. Але тепер варто проговорити про серйозні речі, які відбуваються на фронті на території України, і те, що а, фронт, скажімо так, рухається. І, як ми бачимо, війна не лише десь там, війна по всій території України. І про це також не варто забувати. Пам'ятаю, як була маленькою, перший раз, коли була в Донецьку, дуже сподобалось це місто. Шкода, що після цього я більше там не була, але зараз там є ворог. І, як ми розуміємо, коли ворог просувається на полі бою, він залишає після себе, як вчора дописував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, міста-близнюки, як Маріуполь. Бо Маріуполь був першим таким містом, великим містом, яке вороже військо від початку повномасштабного вторгнення просто стирало у нуль. І зараз ворог продовжує це робити. І зараз це Покровський напрямок, зараз це місто Покровськ.